Скільки б не пройшло років чи навіть століть, наймудрішим залишається час. З його плином починаєш цінувати життя і згадувати неповторні зустрічі з тими, хто своїми діяннями вчив випромінювати добро, а своєю справою робити кращим наш світ. Таким був Петро Тимофійович Тронько. Його біографія пов'язана з багатьма героїчними і переломними подіями історії нашої країни. Але те, що біллю пройшло крізь серце відомого історика-краєзнавця, тільки добром і щирістю позначилось на його подальшому житті. Сумлінність, щирість, чистоту помислів і необхідність справ Петра Тимофійовича в Національному гірничому університеті відчули при першій же зустрічі. Вона відбулася у червні 1996 року на міжнародній конференції «Інтелігенція. Суть, історичні долі, перспективи». З тих пір академік Петро Тронько для гірничого став другом і натхненником багатьох наукових справ. Визнанням його заслуг стало вручення диплому почесного професора тоді ще гірничої академії. Це звання Петру Тимофійовичу присвоїли одному із перших. Згодом він увійшов і до редколегії гуманітарного журналу «Гірничого».
Я дуже вдячний колективу академії, вченій раді за оказану мені високу честь за присвоєння почесного професора такої знаної в світі академії, якою є Гірнича академія. Я почуваю почуття окриленості, почуваю себе людиною, яка повинна зробити певну віддачу після цього. Бо тому що подяка словами – це одне, а, мабуть, треба подумати, щоб своїми ділами підтвердити це високе звання почесного професора академії. Це що я й буду робити.
Коли Петро Тимофійович приїздив до Гірничого, часто повторював, що тут все ведеться до відродження духовності і культури народу. Це було сенсом його життя. Напевно, саме тому праці Тронька та його колег вперше презентувалися в Гірничому. Державна програма науково-документальної серії книг «Реабілітовані історією», в якій зараз налічується 60 томів видання, також була презентована тут. До речі, ця програма стала поштовхом до підготовки збірника документів за відсутністю складу злочину. Завдяки йому відкрилися нові свідчення про репресованих працівників тодішнього Дніпропетровського гірничого інституту.
Я по віку людина, яка не тільки по писаному, а, як кажуть, по ходячому, я бачив це свавілля, це беззаконня, яке творилося в 37-38 роках, коли я вже був хоч не на величкій роботі, я працював тоді в комсомолі завідуючим відділом районного комітету комсомолу. А потім, коли я вже прожив життя, коли був на великій державній роботі, на науковій, я собі, так сказати, поставив запитання, чи правдиво це було, чи законні були ці репресії. І дійшов до висновку, що це було свавілля, що це були незаконні політичні репресії, породжені тою системою. І в зв'язку з цим, значить, будучи вже в академії, працюючи в Академії наук, за домовленістю з головою Служби безпеки Євгеном Кириловичем Марчуком, президентом Академії наук Борисом Євгеновичем Патоном і іншими, ми внесли записку до Президії Верховної Ради і до Ради міністрів, чи до Кабінету міністрів з проханням створити державну програму по відновленню історичної правди до цих трагічних сторінок історії України, по відновленню імен незаслужено репресованих людей, яких на Україні десятки тисяч.
У стінах Гірничого у 1997 році відбулася перша презентація збірки документів та матеріалів про громадський рух за увічнення історії козацтва під назвою «Збережемо тую славу».
Я вважаю, що ця книга зіграє відповідну позитивну, я б сказав, виховну роль, пов'язану, по-перше, з відродженням історичної пам'яті, і буде великим таким посібником для виховання почуття любові, патріотизму нашої молоді до історії минувшини, до тих чудових традицій, які має наш героїчний український народ. Зокрема, по історії відродження, розвитку славного українського козацтва, ще раз говорю, яке зіграло величезну прогресивну роль в історії українського народу.
Наукові конференції, які в гірничому університеті проходили за участю Петра Тимофійовича Тронька, привертали зацікавленість багатьох людей. Адже історична проблематика, яка висвітлювалась у ній, віддзеркалювала правду життя. Так було в 1997 році на конференції «ХХ століття. Століття революцій». Особливою подією стала в 1999 році Всеукраїнська наукова краєзнавча конференція «Історичне краєзнавство на межі тисячоліть. Досвід, проблеми, перспективи». На ній академіку Троньку було вручено ювілейну срібну медаль на ознаку сторічного ювілею Національного гірничого університету. А в своєму виступі Петро Тимофійович говорив про нагальну потребу відновлення історичної пам'яті.
Знаменного часу, коли працівники і вчені технічних вузів взагалі розуміють, що без відродження духовності, без відродження історичної пам'яті, без того, що розвивати гуманітарні науки, не можна успішно розбудовувати незалежну державу України. Конкретно по гірничій академії це свідчення розуміння ректорату, зокрема ректора, розуміння кафедр технічних, значення для нашого прогресу, для нашого успішного руху вперед гуманітарних наук. І оце проведення цих конференцій в минулому році і в цьому році, глобальні, я б сказав, конференції, багатопланові конференції, це є свідчення тому, що саме в технічному вузі, керівництво технічного вузу повертається або повернулося лицем до виховання, в основі якого все-таки лежить розвиток гуманітарних наук.
Багаторічна співпраця Петра Тронька з науковцями кафедри історії та політичної теорії гірничого університету колосально вплинула на розвиток краєзнавства регіону. Адже у 1991 році Петро Тимофійович фактично відродив Всеукраїнську спілку краєзнавців, що у 2008-му стала національною. До того ж, завдяки йому побачило світ багатотомне видання «Історії міст і сіл», подібного якому немає у світі. Та найголовніше, що Петро Тимофійович не просто ставав ініціатором проекту, а й натхненником його авторів, а потім і читачів. Про нові видання він розповідав студентам гірничого університету так, що зацікавленість в історії рідного краю і країни залишалась назавжди.
Гірничий університет має славну історію. Розвивався університет, змінювалися епохи, змінювалися умови політичні, економічні, але протягом всієї історії університет розвивав гуманітарну підготовку. І тому розвиток гуманітарної сфери в сучасних умовах в університеті має все нові і нові забарвлення і нові і нові можливості для свого становлення і розвитку. Це необхідно і для України, яка розвивається, яка зміцнює свою економіку, яка сьогодні змінює структуру економіки. А це необхідно для молодих людей, які виховуються патріотами України, які дбають про свою родину і дбають про свій край. І в цій сфері діяльності Надзвичайно високою постаттю перед нами стає Петро Тимофійович Тронько. Петро Тимофійович неодноразово був в нашому університеті. І кожний його приїзд до нас – це подія, подія для наших молодих вихованців, для наших викладачів, професури, для студентів, які приїхали з різних місць і селищ України зустрітися з такою історичною особистістю. Ці зустрічі яскраві, відкриті, він завжди щирий, він відкритий, він доступний, і він знаний, і водночас спокійний і достойний. І це було цікаво для всіх. І зовсім змінилось інше відношення у молодих людей до цієї сфери такої делікатної гуманітарної освіти, історії краю, історії країни, історії України. І це створив і створював Петро Тимофійович Тронько. Його праці, його зустрічі, розвиток і становлення нашого відділення, регіонального відділення казацтва, Інституту казацтва, Інституту історії України, Національної академії наук України, це здобуток університету за підтримкою, за сприянням Петра Тимофійовича Тронько. Він завжди з нами, своєю посмішкою, своїм яскравим гумором, своїми чудовими роботами, своїм натхненням працювати і бути цікавим для людей в ім'я України.
Вдячність, любов і повага колектива гірничого університету до Петра Тимофійовича Тронька відчувалась під час проведення наукових читань, присвячених 85-річчю академіка. В той 2000 рік його вітали із отриманням високого звання Героя України. До його ювілею в Гірничому також приурочили виставку під назвою «Людина в історії і історія в людині». Втім, на наукових читаннях все це виражалось чітко, як того і потребує історія. І не менш чітку відповідь того разу Петро Тронько дав на питання про добрі взаємини з колективом Гірничого.
З Гірничою академією мене пов'язує вже давня дружба. Я з'являюсь почесним професором Гірничої академії. Я приймаю участь в підготовці і виданні цілого ряду наукових праць, пов'язаних із гуманітарними науками, зокрема з репресіями, які були вчинені по відношенню незаконних репресій, що були вчинені до багатьох наших співвітчизників, в тому числі і до працівників академії.
Під час наукових читань у 2002 році з нагоди 170-річчя з дня народження видатного діяча Придніпров'я Олександра Поля Петро Тимофійович вручив ректору Національного гірничого університету Геннадію Півняку та колективу Інституту гуманітарних проблем Всеукраїнську премію імені Дмитра Яворницького за великий внесок в розвиток гуманітарної освіти молоді. А під час своєї доповіді академік зазначив, що завдяки таким науковим читанням повертаються з небуття імена та діяння історичних постатей. Через рік вчений історик Петро Тронько приїхав на відкриття Центру культури української мови імені Олеся Гончара. Разом з дружиною видатного письменника Валентиною Гончар він перерізав стрічку до дверей, за якими вже багато років виправдовуються пророчі слова патріарха українського краєзнавства.
Створення такого центру, який створили сьогодні в технічному вузі, такого немає ні в одному вузі України. Звичайно, це буде осередком, який буде розповсюджувати і втілювати в свідомість все самі знання про Олеся Терентьовича, а разом з тим буде розвивати питання, пов'язані з відтворенням взагалі історичної пам'яті, духовності нашого українського народу, особливо молоді, яка цього потребує. І друге, звичайно, центр стане, осередок цей стане центром, який буде з правдивих позицій, з позиції правди піднімати і відтворювати особу самого легендарного, я б сказав, незабутнього письменника, академіка Олеся Терентьовича Гончара, який все своє життя присвятив відродженню культури, мови, особливо історії культурної спадщини. До речі, найкращим пам'ятником буде відтворені в Києві Михайлівський Золотоверхий монастир, Успенський собор Києво-Печерської лаври, бо саме він був ініціатором відтворення цих святинь нашого народу. Це я можу засвідчити, бо я з ним працював і над документом, і над втіленням його ідеї після того, як його не стало життя. Вічна йому пам'ять і вічна йому слава.
Це визначна подія, справжнє свято для всіх шанувальників творчості Олеся Гончара, для всіх нас, хто зібрався сьогодні тут, ось у цій святковій залі.
В день відкриття центру Петро Тимофійович взяв участь і у всеукраїнських гончарівських читаннях, приурочених до 85-річчя з дня народження письменника. Він згадував своє спілкування з Олесем Гончарем, якого завжди шанував. На відкритті погруддя Олеся Терентійовича у Дніпропетровську він радів, що пам'ять про нього живе. Разом зі своїми друзями і колегами з Національного гірничого університету Петро Тимофійович приїхав до будинку, де народився Олесь Гончар, у Ломівці. Зустріч з його сестрою, тепле спілкування, добрі спогади зробили незабутнім той день.
Така давня співпраця з академіком Петром Троньком привела до ідеї проведення троньківських читань в Гірничому. Вони навели на думку, що, напевно, в Україні багато чого б залишилось невідомим і занедбаним, аби не діяльність Петра Тимофійовича. Всі доповіді, які висвітлювали справи академіка, увійшли до збірки «Обранець історії». Вона була приурочена до 95-річчя від дня народження Петра Тронька. У 1999 році Петро Тимофійович підтримав створення і став науковим консультантом Інституту гуманітарних проблем Гірничого університету. У 2011 році цьому інституту було присвоєно ім'я Героя України академіка Петра Тимофійовича Тронька. Він назавжди залишиться у серцях кожного як людина м'якого характеру і твердих переконань, що за відродженням культури послідує відродження добрих традицій нашої країни та найкращих якостей її громадян.
Краєзнавство – це наука, яка досліджує рідний край, його міста і села, їх історію, пам'ятки, персоналі. Словом, краєзнавство має величезну роль для розбудови або для будови нової незалежної української держави. Якщо говорити на великий серйоз, то можна мати хліб і до хліба, але якщо не виховуємо патріотів, які будуть любити і знати свою вітчизну, то, звичайно, перебудова буде далеко не повною і не повноцінною. Так от, виховання саме починається з історії рідного краю, знання історії міст і сіл, знання місцевої малої історії.
Напрацювання Петра Тронько слугуватимуть ще не одному поколінню, адже кожна його справа творилася з любов'ю до України та її народу. До того ж, він любив правду і вмів помічати найпрекрасніше в житті. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.